Протягом кількох днів волонтери молодого руху здійснювали опитування калушан щодо їх бачення екологічного стану ріки Сівки. Перехожим пропонували відповісти на три питання. Чи відчуваєте ви який-небудь запах, коли проходите повз Сівку? Чи подобається вам те, що ви відчуваєте? Які ви бачите шляхи подолання даної проблеми? Якщо на перше питання усі давали позитивну відповідь, на друге – негативну, то щодо третього різнилися оригінальністю. Ось найпоширеніші варіанти вирішення проблеми. Виділити кошти на очищення, відновити охорону Сівки санлабораторією Карпатнафтохіму, владі більше пішки ходити містом, заховати Сівку у труби, встановити штраф за забруднення ріки, не ходити біля річки, носити протигаз, притягнути до відповідальності забруднювачів, проблема у моралі та вихованні, проблему має вирішувати міська влада та інші. Фінал екологічної акції відбувся п'ятого серпня на двох мостах через Сівку – на Майдані Шептицького і на проспекті Лесі Українки. Активісти пропонували перехожим одягнути протигази, щоб не відчувати неприємного запаху і спокійно перейти через річку.
Більшість населення, така переважаюча більшість, реагувала однозначно. Нам не подобається цей запах, дуже неприємно. Ну, звичайно, не всі вдавалися до нашої допомоги. Ну і це ми це і так передбачали, бо це було більше показово, щоб спонукати, ніж для того, щоб дійсно кожен вдягав противогаз. Але принаймні не було таких людей, які казали би ні, цього не потрібно. Були люди, які просто було байдуже, казали, ні, краще не, не займатися, бо це безперспективно. Але таких людей, які б сказали, ні, нам ви робите погано, йдіть звідси, таких людей не було. Тобто схвалення з боку населення ми побачили. Поки що ми бачимо, ну, що всі люди відгукуються доброзичливо, надіємося, що так само відгукнеться і влада, тобто ми не бачимо е, поки що м, якоїсь необхідності до якихось більш рішучих дій.
Екологічне виховання молоді є одним з пріоритетних напрямів роботи молодого руху. Ще у травні дві тисячі сьомого року активісти організації провели прибирання підніжжя гори Грофи. Потім неодноразово організовували акцію «Чиста Лімниця», очищували від сміття популярні місця відпочинку калушан. Вже у червні поточного року цю акцію підтримали і міська та районна влади. Акція «Дихай вільно» стала третім етапом в екологічній програмі молодіжної громадської організації. Під час її проведення у хлопців і дівчат з'явилися нові ідеї, зокрема, як вирішити проблему антисанітарного стану підвалів у багатоповерхівках.